Він був живий, Руслан зняв, як все відбувалось. Ми в одному з будинків в Іловайську обладнали типу пункту збору поранених, як госпіталь. Там працювали медики наші, медики Шахтарська. Ми працювали, ну, просто бійці надавали допомогу. У нас тоді було, ну, більше десяти поранених. І поранення в основному дуже противні, осколки або, ну, або, ну, враження кінцівок. Тобто, ну, там, там було дуже важко. А Аксьон, він був ще живий. Ну, коли, коли його, його вдалося вивезти з Іловайська, але не вдалося довести до лікарні. Йому двадцять років було, він з Луганська, е, хлопець. У нього на касці було написано «Я луганчанин». Ну, він пишався тим, що він з Луганська і воює за Україну. Хома, ну, для, для хлопців в полку це, ну, це приклад мужності і героїзму. Йому незадовго до Іловайська виповнилось вісімнадцять. Він в полк прийшов, коли йому було сімнадцять. Він наполягав на тому, що, що він має бути в полку, це його місце, це його, ну, покликання. Ну, зараз, зараз ми, ну, ми всі, ми всі пам'ятаємо хлопців. Ну і цей фільм, так, в основному, це, ну, він, він присвячений їм.